8 вересня Сумщина провела в останню путь свого воїна-оборонця, відданого військовослужбовця, солдата Збройних сил України Сергія Горбача. Він загинув 4 вересня на Донеччині. Чоловік служив на посаді стрільця, помічника гранатометника до Свято-Воскресенського кафедрального собору, де відспівували героя, прийшли родичі, друзі та побратими загиблого військовослужбовця.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, загиблого воїна новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Я горжусь своїм сином. Він не предав родину. Він чувствував те, що він має бути там. Чого став військовим, бо хотів, як він казав, я, мамо, я хочу тебе захистити. І нашу країну їм ніколи не взяти, бо ми сильні, бо ми Україна. З полону забирала старшого сина, а тепер віддаю Богові маленького свого хлопчика, любимого сина. Любили його всі, вся наша родина. Його дуже любив брат. Він його дуже любив. Це його був совєтчик. Це було так, як двоє крил у матері. Зараз одрізали одне крило. Дуже важко. Ну, я надіюсь, що підростуть мої онуки. Вони за нього помстяться. А він помститься з неба. Він сильний. Він такий сильний, вони даже не можуть собі уявити, який він сильний. Він їх битиме з неба.
До повномасштабного вторгнення Росії у цивільному житті Сергій Горбач захоплювався історією. Навіть закінчив місцевий виш і мав викладати історію для дітей в школі або університеті. З лютого 2022 року чоловік взяв до рук зброю та захищав рідне місто.
З 24-го він обороняв місто Суми повністю разом. Ми зайняли оборону і повністю до виходу звідси російських загарбників ми після того вже відправилися далі відвоювати всю територію України. Ми з ним давно знайомі, дружили в Сумах, разом пішли, разом в одному підрозділі, тому завжди нам було весело. Ми завжди сміялися, завжди підтримували. Мене коли поранило, ми сміялися, навіть сиділи в цей час перед тим, як мене вивозили. І весь час зі сміхом, з посмішкою. Це дуже інтелектуальна людина була, яка мала змогу підтримати будь-яку розмову і на будь-які теми. Взагалі повністю завжди було цікаво, тому лише світла пам'ять його.
Ми з ним, як кажуть, з першого дня були, з 24 числа. Чесний, сміливий.
Настоящий товариш бойовий.
Серед нас, з нашої групи, він був самий спокійний, такий, самий такий, знаєте, такий розсудительний. Якщо ми такі всі, ну, скажімо так, шебутні, да, ми там зривні, то він наскільки був спокійний, такий, знаєш, розбірливий, такий, ага, чуть що, а зараз, пацани, я зараз подумаю, зараз ми те саме, зараз ми це питання рішимо. І в нього завжди це виходило. Виходило завжди. Ось такий він запам'ятався добрим, щедрим до друзів. Всегда такий, ну, відносився з співчуттям. Ну і те, що я знаю точно, що Україну він любив. Любив Україну і старався її всіми силами і рвався захищати.
Сергія Горбача з усіма воєнними почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилася мати, дружина та рідний брат, який також несе службу в лавах Збройних сил України. Слава захиснику батьківщини!